Вітаю вас на каналі Світлана Абросімова Метлайф. І сьогодні будемо говорити, як розвивати бізнес страхування життя, про те, як швидко заробити гроші, зберегти гроші, накопичити їх рік за роком і мати капітал, який будете потім інвестувати в себе все більше і більше, щоб життя ваше було якіснішим. На моєму каналі ви під цим відео ви побачите мій вайбер, в який можна записатися і написати «Я хочу консультацію» для того, щоб я вам перетелефонувала і допомогла оформити вам накопичувальний поліс страхування життя. Наскільки для вас це буде вигідно, я вас проконсультую, наскільки для вас це буде потрібно, і ми з вами будемо говорити про те, як скласти бізнес-план для того, щоб можна було б розвивати цей бізнес разом зі мною, в моїй команді. І сьогодні ми будемо говорити в цьому парку, де дуже гарна така інфраструктура, де люди відпочивають. Зараз ми трошки попасемо гусей. Ви побачите, що у нас на Україні такі гуси кругом у селах, а тут ці гуси пасуться просто неба в парку. Їх ніхто не чіпає, і вони тут теж от щипають цю молоду травичку. Бачите, як це все дуже красиво. Гарний тут парк, я вже не один раз знімала тут відео, і ви вже знаєте цей парк, і вам буде ще раз цікаво, якщо ми з вами пройдемося цими доріжками цього парку. Якщо у вас будуть запитання, я вам, звичайно, відповім. Ви можете всі запитання писати в коментарях.
Тому я зроблю для вас ще декілька відео, і ви будете задоволені, або ми з вами поговоримо по вайберу безкоштовно. Ось, ви можете зробити собі каву або чай і можете слухати уважно. Підпишіться на мій канал. І якщо ви підпишетеся і нажмете на дзвіночок вверху відео, то такі відео до вас будуть приходити частіше. Наразі раз в тиждень обов'язково. І ми з вами будемо говорити про довгострокове накопичення страхування життя все більше і більше. Цей бізнес я роблю уже досить довго, уже двадцять років, і тому всі відповіді на всі питання я вже отримала. Але для того, щоб займатися таким бізнесом, вам треба просто подумати про те, що у вас одне життя, і вам потрібно це життя так прожити, щоб мати гроші сьогодні, завтра і в майбутньому. І це крім вас ніхто не зробить, хто б вам що не казав, хто б вам вас не відмовляв від цього, хто б не казав, що це можна зробити в іншому місці, але в іншому місці вже багато людей пробували, нічого не вийшло. Тому від цих думок, думок е, треба ізбавитися, тому що якщо ви будете нервувати, переживати, прокручувати своє кіно минулого, то ви ще й можете захворіти. А поліса, якщо у вас не буде, то е, хто вам дасть гроші на лікування? Ось. Тому часто, коли ви задумуєтесь про своє майбутнє, ви можете йти по дорозі і зовсім випадково піти на червоне світло і теж можете травмуватися, і кошти вам на лікування ніхто не принесе і не дасть. І вам треба діяти крок за кроком, по-новому, і мати можливість робити цей бізнес без великих інвестицій. Саме головна інвестиція – це інвестиція в свій довгостроковий поліс страхування життя, де ви можете внести перший внесок, і слідуючий внесок ви будете вносити аж через рік. Який мінімальний для вас внесок? Вам я зможу підрахувати, якщо з вами я поговорю і проконсультую вас. Багато людей вже стали клієнтами у мене, і багато людей вже отримали свої гроші в кінець року договору. Ті, що мають дуже таку можливість, що навіть не допомагають діти, і вони не накопичили в іншому місці, не мають бізнесу. Вони, звичайно, використовують ці кошти і за них живуть. Грошей ніколи не буде, знаєте, тому що у нас е, потреби ростуть раніше, ніж е, заробітки. І тільки фінансовий консультант може допомогти оформити е, вам накопичувальну програму, розказати крок за кроком. І це дуже просто, просто треба це е, зробити один раз в своєму житті. Я вам показую, які скандинавські гуси. Ви бачите, які гарненькі гуси? Вони в цьому році нікуди не летіли і були тут на озері. І я дуже часто вас їх, вам їх показувала, їх знімала, які гарнесенькі. Ось. Їх теж ніхто не ловить, ніхто не стріляє, вони тут розмножуються, їх досить багато. І сьогодні ми на них будемо звертати увагу для того, щоб відволіктися від тяжких часів, від проблем. Я знаю, що у вас ці проблем, проблемів дуже багато, і ви думаєте про цей тяжкий час, який зараз у нас є в країні, і е, переживаєте весь час, і ви знаходитесь у такому смутку. Хтось у гніві, хтось сердиться, хтось недовольний кимсь, але всі проблеми у нас самих. Ось, тому, якщо зараз у вас є кошти на перший внесок, я вам рекомендую, якщо вони в банку або вдома, взяти ці кошти і документи, паспорт і ідентифікаційний номер, і ми з вами зможемо оформити цей накопичувальний поліс страхування життя. Чому саме зараз? Тому що завтра у вас буде зовсім інші проблеми, завтра у вас буде зовсім інші задачі, ви будете зайняті чим іншим. А сьогодні ви послухаєте це відео і зробите висновок. От. Якщо цих коштів у вас зараз немає, і ви задумалися над тим, що все-таки потрібно зберігати кошти, я вам рекомендую ось що. Я вам рекомендую взяти е, таку двохлітрову пляшку з-під Кока-Коли чи Пепсі, чи іншої якоїсь води. Зараз я не рекомендую і не роблю рекламу цим напоям. Але я вам так скажу, не ховати голову а, в воду, як цей лебідь, а взяти і почати для себе відкладати двісті гривень щодня, не нести їх нікому, не віддавати нікому, а просто, просто почати із цієї суми накопичувати. Щодня двісті гривень – це не така велика сума. Ви її сьогодні витрачаєте досить <clears throat> часто в магазині і ніколи не підраховуєте, скільки коштів ви витратили. От. І через тридцять днів ви будете вже готові до мене на консультацію. Я вам підрахую, зроблю добру, гарну програму, от, накопичувальну. От, у вас буде шість тисяч гривень, так що не робіть так, як робить цей лебідь, не ховайтеся від мене, не ховайтеся ні від кого, просто починайте вже щось робити. І я вам гарантую, що тоді, тоді у вас е, перший внесок буде внесений. Ось. Але часто люди ось так себе ведуть, як е, оцей лебідь. Він сам каже, я сам, і ниряє ось так, як цей лебідь, за якимись коштами, знаходять якісь способи заробітку інші, ось, якісь способи е, збереження інші, так, і не слухають свого фінансового консультанта. У них спочатку все так гарно виходить, але з часом, з часом цих коштів вже не стає, тому що або хтось позичив, або десь ви їх витратили на якісь інші справи, от, на якісь інші пріоритети. Але я гарантую, що якщо ви будете е, робити, у вас гарантовано будуть кошти. І якщо із ста чоловік, які подивляться це відео, зроблять тільки двадцять людей, от, тільки двадцять відсотків, то е, у двадцяти людей гарантовано будуть, будуть гроші на свою пенсію або для того, щоб е, купити собі житло, дати освіту дітям. Так? Ось бачите, як ці гуси літають дуже гарно тут сьогодні. І ми з вами тут е, вчимося про довгострокове збереження коштів і наблюдаємо за природою. Наблюдати за природою – це саме дуже приємне, що є у світі. Дуже приємно, правда?
От. Я не знаю, чи пробували ви заробляти е, більше, ніж сьогодні ви маєте зарплату, але якщо ви будете робити бізнес зі мною, у вас надзвичайно буде гарантована та сума, яку сьогодні заробляють за кордоном. Багато людей приїхали сьогодні е, у Швецію, вони хочуть заробляти кошти, але я вам скажу, що щоб почати робити в Швеції, треба два місяці пропрацювати безкоштовно, тобто даром, і потім роботодавець визначить, чи давати вам контракт, чи не давати. Так буває досить часто, що людину беруть на контракт, тому що українці дуже трудолюбиві, і вони працюють тоді вже і платять податки від тридцяти до п'ятдесяти відсотків від зароблених коштів, в залежності, скільки людина коштів заробляє. Ну що, підемо трошки далі. Підемо трошки далі, вже ми цього лебедя подивилися, як він сам ниряє, да? І е, добуває собі їжу. От. І я знаю, що багато людей думають про те, а де ж взяти ці двісті, двісті гривень. Я рекомендую. Ви можете їх заробити самі, і я знаю як, і я, якщо ви мені е, напишете або зателефонуєте у Вайбер, так, то я з вами поговорю і вам розкажу, де взяти кожен день ці двісті гривень, щоб відкласти у цю двохлітрову пляшку, щоб через е, місяць у вас були шість тисяч гривень. Це для тих, в яких зовсім немає коштів. Це не для тих, які мають на картках сьогодні кошти, які мають кошти в банках, які мають кошти в умовних одиницях. Да? Бачите, тут так, такі, це до грошей. Бачите, які тут кучки, це до грошей, це лебіді. <laughs> Тут їх багато, вони молоденькі вже вивелися. Бачите, які гарнесенькі ці молоденькі, вони ще сіренькі, таке гідке каченя. Ось. Так часто буває, що отак от він ще не лебідь, але таке гідке каченятко, отаке зовсім дуже гарне. Дивіться, які симпатичні три. Вони на сонечку гріються, а от, а це їхні батьки тут плавають, і вже весна, і вони тут собі добувають їжу.
От. <clears throat> Але треба змінити свої погляди, тому що якщо сьогодні ви будете казати, що це не для мене, я вже пробував, у мене не вийшло, я вже робив в компанії, це дуже важко, то я вам так скажу, це значить дійсно не для вас. Тому що це для людей таких, які хочуть рухатися, да? Не сидіти на дивані, не дивитися відео без кінця, а розмовляти з людьми. Для тих людей, які хочуть чогось досягнути, досягнути своєї мрії. От. Оце для таких людей. Тоді ви будете заробляти, так як у Європі. От. Тому шукайте гроші на перший внесок, так? Інвестуйте в себе свій поліс накопичувальний, страхування життя. От. І е, будете мати ідеальний е, довгостроковий план, от, до якого ви е, будете йти декілька років, мінімум десять, да? А то й двадцять років, в залежності від вашого віку, в залежності від того, яку ціль ви хочете досягнути. Тому я рекомендую вам почати з цього, нікуди не е, зникати, так, з мого поля зору, дивитися мої відео, дивитися мої відео, тому що е, поліс, щоб його довести до кінця, вам треба фінансовий консультант, який буде вам про це нагадувати один раз в рік. Один раз в рік. Тому що без фінансового консультанта дуже важко довести цю програму. І я вам рекомендую це все починати зараз. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал Світлана Абросімова Метлайф. Пересилайте його своїм друзям, знайомим. Якщо ви хочете працювати, обов'язково пишіть мені, що я хочу працювати, я готовий оформити собі накопичувальну програму. І давайте починати це робити вже зараз. До зустрічі, друзі! Перший пішов, за ним другий, так несміливо, але теж пішов.
Давай, сміливіше. Давай, давай. Третій. Давай, давай, сміливіше. Ось так. Ось так і ви. Рано чи пізно всі будуть клієнтами. Але чим раніше це ви зробите, тим буде краще для вас. Всім привіт!